Не випадково я запросила цих молодих людей, бо, власне, майже ваші однолітки ідуть в життя, закінчують інтернати, і вони не мають таких можливостей, які мали ви. Оля навчається на факультеті міжнародних відносин, Андрій, наскільки я знаю, закінчив економічний факультет. Ви здобуваєте і здобули добру освіту. Натомість, як відомо, вже другий рік, якщо я не помиляюся, при міській раді діє проект з навчання таких дітей, які не мають можливостей здобути якісну освіту. Андрій Москаленко є одним з авторів цього проекту. У мене напрошується питання. Андрію, чому ти це зробив? Тому що особи твого віку, молоді особи, зазвичай доволі є меркантильними, вони дбають про свою кар'єру. Ти створив такий соціальний проект, залучаєш до цього проекту різних людей, зокрема і Олю також. Ми зараз про це детальніше поговоримо. Що спонукало тебе навчати інших тому, чого знаєш ти?
Насправді ідея навчання англійської мови для дітей з інтернатів, малозабезпечених дітей виникла зовсім випадково. Одного вечора ми зі студентами факультету міжнародних відносин вирішили, думаємо, є діти з інтернату. І ми дізналися, що в одному з інтернатів не викладають англійську мову. І думаємо, ми знаємо англійську мову, нам нічого не вартує викладати цю мову для дітей, принаймні спробувати. І ми спробували, але результат, який був, він насправді вразив, я думаю, що він би вразив кожного, якби кожен знав ці деталі, які знав я. А коли ми побачили, що через місяць, після там 10-15 занять, студенти почали змінюватися, учні почали змінюватися. Студенти замість того, щоб, звичайно, там коли одне-два заняття, то це можна прийти, подивитися, з дітьми погратися. Але коли це пішла рутина, коли студенти замість того, щоб посидіти в соціальних мережах, посидіти в кав'ярні, а просто десь поїхати за місто, вони сиділи вдома, готувалися до заняття, вигадували різні ігри, як би це краще врізноманітнити. А коли вони за власні кошти купували подарунки, різні призи, як би це краще, ну, дитину ту чи іншу виділити. А з іншого боку, діти, які, ну, я не переконаний, що кожен в 5-6 класі аж так сильно хоче йти на заняття. Мабуть, не кожен хоче, особливо діти в інтернатах, які, ну, вони, мабуть, більш схильні до якихось таких розважливіших речей, тобто вони хочуть більш цікавості та більш такого життя, яке ми маємо всі. А вони навпаки, вони йшли до тих студентів, вони хотіли йти до них вчитися. І був один такий випадок, який дуже сильно вразив. А на одному занятті, це було десь заняття 10-12, іде триває заняття, половина заняття, заходить дві дівчини. І кажуть, ми чули, що тут викладають англійську мову. А нам переказали наші друзі, ми хочемо доєднатися, можна? А я думаю, ну, я просто пам'ятаю свої емоції, що тут було тоді, які емоції були в наших студентів, які Ми не йшли до тих дітей, вони самі прийшли. Їм хтось переказав, що тут є цікаві курси, ну, курси, не курси, що їм сказали, я не знаю. Але вони знали, що це англійська мова, і вони самі прийшли. Тобто ми змінили процес, ми змінили одних дітей, і ми змінили студентів, і ми просто їх звели. Та? А це вже...
Скільки студентів доєдналося до твого проєкту одразу?
А минулого року, це був перший рік, коли ми викладали англійську мову, було 4 групи, це було близько 15 студентів.
Олю, чому ви це робите? І, наскільки я розумію, в сучасному світі людина, яка знає іноземну мову, яка може навчити цієї мови іншого, може заробляти доволі добрі гроші. Там година заняття з іноземної мови коштує від 10 там доларів до 12 євро, різні суми називають. Я так розумію, що ви з цими дітьми займаєтеся безкоштовно. Я не бачу вашої мотивації в тому, що ви робите.
Ну, тобто як? Ви знаєте, я не просто для гарного слова скажу, що не хлібом єдиним живе людина. Ну, в принципі, навіщо заробляти ті 10-12 євро за годину, якщо, ну, тобто, треба мати якусь мету, для чого їх потратити, щоб піти з друзями на дискотеку, чи, ну, тобто, на якісь інші розваги. Просто в тому, щоб викладати, наприклад, для тих самих дітей ту англійську. Ну, можна так само просто поставитись до цього як до якоїсь розваги. Ну, насправді, ти ходиш на ці уроки, нам дуже подобається, діти нас дуже люблять, і ми їх дуже полюбили, ми вже до них прив'язалися. І просто це насправді це не є виснажливо.
Але це не прості діти, це діти з складних сімей, це часом діти, які мають різні свої, часом драматичні історії. Ви чуєтеся в силі як педагог і маєте достатньо вмінь, щоб спілкуватися з цими дітьми?
Ну, це, напевно, залежить, як ви до них поставитесь. Просто якщо ви себе позиціонуєте як педагог, то й вони, відповідно, будуть ходити на заняття англійської, як на заняття англійської, де треба готуватися, носити щоденник. А якщо ви просто з ними спілкуєтесь, хочете їх навчити і, може, більш на такому дружньому рівні, постарайтеся здружитися з ними. Ну, тобто в нас заняття відбувається, власне, так. У нас діти можуть бавитися ігри, вилазити на стільчики, <laughs> але насправді вони в той самий час вчать англійську. Тобто це відбувається дуже весело. І
Ви зараз так готуєте до вступу до коледжу, якщо я не помиляюся, дівчинку Оленку.
так, у нас є дівчинка Оленка, але вона насправді, на її вік вона насправді дуже сильна дівчинка, вона знає, що вона хоче в житті, і зараз, власне, вона поступає.
Зараз Оленка навчається в інтернаті. Так?
Так.
Я пропоную нашим режисерам дати зараз сюжет про ту дівчинку, про яку ми говоримо, а потім ми детальніше розкажемо не тільки про її історію, а як цей процес відбувається з іншими дітьми.
Щовечора учениця інтернату номер 2 Оленка Василищак приходить у Львівську міську раду на репетиторство. Сім'я майбутнім дівчинки не надто переймається. Зате допомогти здобути фах зголосилися зовсім чужі люди – випускники факультету міжнародних відносин Франкового університету. Таких покровителів в інтернаті немає більше ніхто.
Не думаю, що вони можуть так готуватися.
А готуюся я і вдома, і тут ходжу сюди на заняття в міську раду, вчу українську мову, також англійську вчу, німецьку вчу.
Дівчинка готується до вступу на факультет туризму. Мріє працювати у готелі. Як це, вона уже знає. Завдяки своїм опікунам побувала на стажуванні.
Мені сподобалось в цьому готелі, і я вирішила стати в майбутньому менеджером готелю.
Ми повертаємося до нашої студії і, як бачите, феномен. Дитина приходить до ратуші для того, щоб вивчити ті предмети, які їй знадобляться при вступі до коледжу. Андрію, як дивляться посадовці на те, що ти запровадив таку місію в міській раді і в 6-й годині туди діти приходять на репетиторство?
Насправді, декого це дивує, але, мабуть, основне тут не те, що це когось дивує, а дехто вже почав навіть долучатися до цього, та, пропонувати свою допомогу. Перший раз людина дивиться на тебе, можливо, як на божевільного, але коли розуміє, що це серйозно, вона ставиться по-серйозному. А тут найбільше, мабуть, важливе інше, важливе те, що, власне, був сюжет про Олену, і насправді в її житті сталися зміни. Сталися зміни зовсім не випадково і не лише завдяки їй, в тому числі завдяки їй. А коли ми починали навчання англійської мови минулого року, направду, на перших заняттях Олена, вона ставилася до англійської мови так, ну, досить опосередковано, та? Мабуть, тому що вона не є.
Як ви її знайшли?
Ми починали проєкт з викладання англійської мови в інтернаті, і, власне, вона вчилася в одній з груп.
Угу.
І після кількох занять вона вже так почала дійсно показувати свій характер, що вона побачила серйозність від студентів, і вона почала, як кажуть, боротися за це життя. Почала показувати, що їй там може подобатись готельна сфера. Та? І ми допомогли їй минулого року, вона простажувалася в двох готелях, досить хороших готелях, і один з готелів, до речі, пообіцяв, якщо вона вступить в коледж, вони будуть допомагати їй з роботою, тобто допоможуть їй працевлаштувати. І тут, власне, дуже важлива роль, що її змінили студенти. Тобто вона змінилась, вона цього хотіла, і змінили студенти, які дійсно підходили дуже щиро і хотіли щось змінити. Тобто тут є <clears throat> такий феномен між емоціями і бажанням дівчини до розвитку, до того, щоб боротися за життя, і бажанням і емоціями студентів допомогти, створити додану вартість. Бо це насправді дійсно додана вартість. Ми не можемо там дати квартиру, придбати машину, але ми можемо створити можливості, щоб вона знала англійську мову, щоб вона <clears throat> вступила в коледж, щоб вона сама створила для себе можливості, щоб вона була конкурентоспроможною, працювала, потім сама собі купила квартиру. Вона буде це більше цінувати. Бо коли людині просто щось дають, квартиру, машину і так далі, вона цього не цінує. А можливості цінуються найбільше.
Але Оленці пощастило, і ми розуміємо, що це крапля в морі. Дітей в інтернатах є достатньо багато, і випускників цьогоріч є достатньо багато. Як бути тим, хто розгублений, хто не знає, куди йти, хто не знає, де шукати підказки? Скільки ви можете цим проектом охопити випускників інтернатів?
Насправді цей проект – це не є просто проект, це є певна філософія. Ми хочемо показати, що боротися за життя можна і боротися за життя потрібно. І навіть те, що ми сьогодні є тут в студії, я вам, направду, дуже дякую. Я хочу, щоб інші студенти подивилися, інші студенти доєдналися. Бо ця можливість для, власне, Олени і для всіх решта – це просто можливість студентів. Та? Тобто вони дають частину свого часу і створюють умови для тих дітей, щоб вони далі йшли. А тут, власне, потрібно показати цей феномен. Бо якщо цей феномен максимально масштабувати, то можна змінити всю країну. Це простий приклад, як можна дійсно змінити країну, коли ви змінюєте студентів і змінюєте дітей, які дійсно потребують цієї допомоги.
Олю, як сприймають ваші однокурсники, що ви займаєтеся такою діяльністю? Не кпинять з вас, що ви навчаєте дітей безкоштовно, до того ж дітей з незаможних родин, дітей, які часом не мають батьків?
До речі, були такі випадки, коли багато хто мені говорив, що я даром трачу свій час, що, ну, тобто є дійсно багато перспектив, які приносять більше і грошей, і веселіше можна провести час, але, ну, загалом багато хто в той час і зацікавився. У нас, наприклад, в кінці року доєдналися ще дві дівчинки, і всім так само дуже цікаво, ну, тому що ти вчиш дітей, це так само ти набираєшся досвіду якогось свого, ти і свою мову досконалюєш, це безліч знайомств. Ми на наші, наприклад, уроки запрошували різних зірок. Ну, тобто так само є різне, напевно, виховання в різних студентів, різне сприйняття. І я просто надіюся, що все-таки у тих, хто захоче долучитися, буде більше.
А ваша діяльність обмежується тільки навчанню англійської мови, чи ви якось долучаєтеся до проєкту ще?
Ну, наразі поки так. Ну, зараз ми, наприклад, з Андрієм робили методичку, щоб це все було більш так злагоджено, щоб той проект міг розвиватися якось, і вже нові якісь студенти, які прийдуть, вони вже просто мали як, ну, якось структуровано все відбувалося. Ось. А загалом, я не знаю, яке там майбутнє в цього проекту, можливо, ми дійсно будемо його більше якось розширяти.
Скільки у вас у групі дітей, які приходять?
Ну, в середньому це малі групки, наприклад, можуть бути до 10 дітей, ну, наприклад, на заняття може ходити семеро, п'ятеро, але зараз є такі, що стабільно ходять 3 групки.
А заняття тривають? Як часто?
Одна година 3 рази на тиждень. Це вже довільно, тобто як я
Андрій говорив про філософію проєкту, що проєкт не обмежується лише навчанню певним предметам чи певним дисциплінам. А також в розмовах, так як каже Андрій, дуже часто учасники проєкту вчать, як боротися за життя, та, як давати собі раду. Ви ведете такі розмови з тими дітьми, які до вас приходять на заняття з англійської?
Ну, загалом, чесно вам так скажу, що в нас, ну, наприклад, з інтернату тільки Оленка, дівчинка. Взагалі це в нашій групі, наприклад, просто діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей. Ось, ну і в принципі в них як таких складних проблем немає. Але Ну, загалом ми просто як надаємо їм якусь таку дружню підтримку, у нас такі якісь стосунки, але наразі не було потреби просто в такому. <laughs>
Угу. Андрію, ті діти, котрі були минулого року в проєкті, з якими ви займалися, така, що повністю була група, власне, дітей з інтернату. Чому вони нас сьогодні більше цікавлять? Бо вони не мають жодної підтримки, окрім державної, яка є мізерна і часом просто формальна. Чи ви відстежуєте їхню долю? Як в них зараз цього року? Я так розумію, що вони рік відходили до вас на проєкт і ви з ними попрощалися. Як склалася їхня історія зараз? Як вона виглядає?
Активно долю ми відстежимо, власне, Олени, бо ми розуміємо, що ми своїми зусиллями допомогти всім не можемо. Та? Тому ми хочемо зробити щось одну річ та і далі йти. А з інтернатом ми не припиняємо в жодному випадку співпрацю. Ми з вересня будемо набирати нову групу, тобто, мабуть, навіть не одну, а дві групи дітей, бо є вже зацікавлення. А ми минулого року, коли, власне, розпочинали проект, мали одну таку цікаву, досить важку обставину. А в нас відбувалося одне заняття, а ми запросили один відомий гурт на заняття. І так сталося, що на це заняття прийшли інші діти. Але вони, ну, мабуть, не зовсім зрозуміли, для чого це було. Мали такі певні навіть, ну, я буду казати так досить лояльно, а певні зауваження до цієї зустрічі. І вони потім намагалися ці зауваження показати в такій досить, ну, для них, мабуть, зрозумілій формі, а для решти людей не зовсім зрозумілій формі. І
Тобто були доволі різні діти на зустрічі?
та доволі різні. А я, власне, так дуже етично хочу говорити, щоб не показати проблему, а показати як вирішення з неї. А після заняття я поговорив з тими проблемними дітьми, я кажу, ну, а чому ваша така поведінка? Тобто для чого вам це? І намагався так роз'єднати їх, так, поговорити наодинці. І коли я з ними почав говорити не, власне, там, бо я, ну, це було даремно питатися, чому так ви ставитеся до інших. А я кажу, ну, а як ви зараз? Тобто ви збираєтесь кудись вступати, ви збираєтесь щось змінити в своєму житті? Вони кажуть, ну, от я хочу бути футболістом. Я кажу, добре, давайте я допоможу там вступом в УФК. Або інший каже, от я хочу йти на столяра. Я кажу, ну добре, але розумієш, що там, якщо ти хочеш бути конкурентом, то й треба там знати англійську мову однозначно треба. Він каже, ну да, мабуть, потрібно. Я кажу, давай, гаразд, я тобі допоможу з англійською. Тобто, якщо з ними розмовляти, а якщо чути, власне, їх, та, тобто не давати їм те, що от вони хочуть так першочергово, мені потрібно гроші і все. Їм насправді, я переконався, що їм вони дуже є класні, вони не те, що класні, вони неймовірні. Але якщо з ними працювати, тобто якщо їм створювати цю можливість, щоб вони могли йти далі. Але тут є одна особливість, що цю можливість, якщо їм буде створювати там держава, як це так бюрократично визначено, це не буде сприйматися, воно не буде працювати, це буде штучно. Це от такий механізм працює, якщо це дійсно студенти йдуть, якщо вони за це не отримують кошти, та якщо вони йдуть на власні мотивації, тоді воно працює і так.
У вашому проєкті студенти не отримують грошей.
Ні, не отримують жодного випадку.
Скільки ти залучив на сьогодні людей до свого проєкту за 2 роки? Тих, що навчають.
Ну, це є десь близько 25 студентів.
Як реагують директори, дирекції, адміністрації інтернатів? Бо часом ви можете показати, що рівень викладання в інтернатах є недостатній для того, аби дитина знайшла себе в житті.
Ну, направду, так можна почути багато різних розмов, що там інтернат інколи не сприяє, але нам насправді сприяли. Тобто, коли ми звернулися те, щоб зібрати групу з дітей, то нам цілком нас завели в групу, яка дуже хотіла, така дуже активна. Ми поспілкувалися з дітьми, зробили презентацію, що ми будемо робити, і вони зголосилися. Тобто, ну, я хочу направду подякувати, що нам дійсно сприяли в цьому.
Андрій багато говорив про те, що дуже часто вони хочуть тим дітям надати інструмент поведінки для наступного життя, для того життя, коли вони перетнуть поріг інтернату. І ми, власне, знайшли такого хлопця, який вже не є учнем інтернату, але достатньо добре дає собі раду. Я попрошу дати сюжет.
Як не просто сироті знайти своє місце у житті, добре знає львів'янин Петро Тілінський. Вступити у технікум йому та друзям по інтернату вдалося аж за третім разом, а після закінчення навчання ніхто й не думав влаштовувати на роботу.
І ми не могли, ми аж у жовтні з допомогою бившого головного інспектора ветслужби Старосамбірського району. Я всіх людей колись пас корови працював, і цей лікар, завдяки цьому лікару, його зв'язів, він поміг, вийшов на губернатора Львівщини, на мера міста Львова, і помогли, так поступили ми втрьох в поліграфічне училище.
Щоб заробити копійчину, чоловік береться за будь-яку роботу. Коли з поліграфією не склалося, перекваліфікувався у сажотруса і пішов в ЖЕК. Також опанував ходулі і підпрацьовує у театрі. Але цього вистачає лише на хліб. Місце прописки – притулок для бездомних. На щастя, жити там поки що не доводиться. Друг запропонував пристанок.
Тут в мене є друг, який мене приютив трошки на квартирі. Я живу в нього на квартирі, він чи може мені допомагає. Все-таки є в тому житті люди і людиська, але є ще люди, які ще розуміють, які ще підтримують і допомагають.
Добрі люди, зазвичай лише на них можуть надіятися сироти, бо держава багато обіцяє, але часто про це забуває.
В нас привикли все вирішувати грішми. Як не помастиш, не поїдеш. Як ти прийшов пару гривень десь там той, до тебе ставлення інше. А якщо ти прийшов з пустими руками щось просити, всі часу не мають, ніхто тобі допомогти, він хоче, всі тебе з кабінету в кабінет відфутболюють. Йдіть туди, йдіть туди, і ти і бігаєш тако місяць, два, щоб щось виходити, якусь довідку, чи ще щось там. Це настільки важкувато, що ніхто навіть твою сторону дивиться, бо ти ніхто, нічого, бо ти нікого не маєш.
Ми повертаємося до студії. Я нагадаю, сьогодні ми говоримо про тих, кому нелегко знайти себе у житті. Це діти, котрі є випускниками інтернатів, котрі не мають підтримки від батьків і дуже часто не мають підтримки від держави. Якщо і мають, то вона зазвичай мізерна або формальна. У нас у студії Андрій Москаленко і Ольга Корань. Олю, в мене до тебе запитання. 2 роки ти вже є в проєкті?
Ні, тільки рік.
Рік.
Так.
Тільки рік, так? Я так розумію, що Андрій доволі оптимістично дивиться на його продовження і збирається цей проєкт втілювати і надалі. Як надовго тебе вистачить? Ти зараз є студенткою другого курсу. Скажімо, чи бачиш ти себе у цьому проєкті через років 5, уже як випускниця факультету міжнародних відносин?
Ну, не знаю, можливо, років 5 це якось надто далеко. Ну, наприклад, зараз проект закінчився, ми вже робимо випускний для наших дітей, і я не хочу ще, наприклад, цей проект покидати, тому що дійсно це тільки початок, і є ще дуже багато речей, які треба зробити. І я думаю, поки ми якось не залагодимо це все, поки воно не буде так структуровано, поки не буде механізм зроблений, який буде, нові люди будуть приходити, залучатися, просто поки це все не залагодиться, я, наприклад, хотіла б до цього докластися і закінчити це все.
З факультету міжнародних відносин скільки приходить студентів у цей проєкт?
Ну, досить багато, тому що у нас при факультеті діє громадська організація «Мала дипломатія», і, власне, так, там досить багато таких активних людей, яким дуже цікаво, і
Це зазвичай хлопці, дівчата?
до дітей зазвичай дівчата приходять, але багато і хлопців.
Угу. Андрію, ну, ти багато розповідаєш про те, що ти проводиш цілі бесіди з тими дітьми, окремо з ними спілкуєшся, гуртом. Скільки я знаю, твоя посада передбачає ще й масу інших обов'язків. Тобто ти очолюєш управління інформаційної політики, яке займається і промоцією, міжнародними відносинами, і пресою. А де ти для цього береш час, коли це відбувається, ці бесіди з тими дітьми?
Насправді, коли я бачу дітей, що їм дає навчання щось, коли я бачу студентів, які готові свій вечірній час жертвувати заради цього, заради емоцій, заради доданої вартості для дитини, то з'являється дуже багато енергії. І тут є одне питання: якщо не ми це зробимо, то питання, хто це зробить. Оля дуже правильно сказала, що важливо створити механізм, щоб запрацював цей механізм. Звичайно, що студенти не можуть в ньому бути там 10 років, наприклад. Та? Вони можуть побути півроку, хтось може побути 2 роки. Та? Важливо, щоб запрацював механізм, щоб приходили нові діти, щоб приходили нові студенти, щоб цей проект масштабувався, щоб запозичили його в інших містах, в інших установах, всюди. Та? Це найважливіше. А механізм, феномен, а студенти, діти, це вони мають іти далі. Та? То хтось вивчить англійську, там, досягне певного рівня, він має йти далі, там, влаштовуватись на роботу.
думати про своє подалі життя. Бо він не може зупинятися на цьому. Тут важливо, щоб працювала система.
А серед посадовців ти маєш багато однодумців, які тебе підтримують у цій справі? Серед громадських організацій.
Направду і серед молодих посадовців, серед громадських організацій. Зараз ми плануємо спільні проекти з громадською організацією «Самопоміч» щодо вивчення і англійської мови, і взагалі навчання дітей. Направду, якщо дивитися, то я був вражений, мабуть, минулого року особливо, що коли почав спілкуватися більше з студентами, вже не як студента, дивитися якось на це зовсім інакше, у нас така класна молодь, у нас такі класні діти, що це, ну, я вважаю, що ми одна з найперспективніших країн світу з такими людьми. Тільки з ними потрібно працювати.
Варто би було на цьому завершити, але я маю ще до тебе одне запитання. Однією англійською, очевидно, не варто обмежуватися, аби випускник інтернату зумів вступити бодай до коледжу, я вже не кажу про університет чи інститут, йому треба здобути і якісні знання з інших предметів. Чи збираєтеся ви розширювати спектр дисциплін, які викладатимете для цих дітей?
Безперечно, цю річ, яку ми розпочали цього року, коли навчання для Олени, тобто ми запровадили навчання з української мови і літератури, з німецької, з англійської, ми хочемо масштабувати з вересня і сформувати групу з 10 дітей, і провадити для них такі курси, які відбуваються при університетах, при технікумах, коли готують тебе по декількох предметах, і ти маєш змогу вступати. Звичайно, що діти з малозабезпечених сімей не мають цих коштів, щоб ходити на ці курси, але натомість ми маємо величезний ресурс студентів, які знають інколи набагато краще, ніж там можуть готувати при університеті, які є фанатами математики, є фанатами української мови. І воно буде працювати. Я направду дуже дякую тим студентам, які сьогодні допомагають. Це, ну, насправді це все тримається на них і тримається на дітях, які вони один одного змінюють.
Ну, часто в нас нарікають, що в Україні не завжди так є, що талановиті діти вступають до коледжів, до вузів, мусять бути ще якісь інші впливи. Ви ведете перемовини з керівництвом коледжів, університетів, інститутів, аби вони придивилися до тих дітей, не поблажливо, а просто об'єктивно оцінили тих дітей, які, може, не мають доброго дядька, маму чи тата, який піде і за них замовить слово.
Насправді це не є діти, які ми хочемо, щоб просто вступили. Вони є талановиті, і якщо вони вступлять, то вони багато, я переконаний, змінять що в технікумі, що в університеті. А то, чи ми ведемо, чи не ведемо, я хотів би бачити результат. Якщо результат буде, то тоді буде, власне, про що говорити. Я сподіваюся, що результат буде.
Олю, як ви думаєте, Оленка цього року стане студенткою коледжу, до якого, власне, ви її готуєте?
Безумовно. <laughs> Я в цьому впевнена на всі 100%, тому що в неї така сила волі, і вона настільки така вольова дівчинка, що, ну, я думаю, я впевнена, <laughs> що в неї все обов'язково складеться, і вона, можливо, буде працювати навіть в тому готелі, про який вона так омріяно говорить.
Я хочу вам подякувати за участь у цій програмі, а нашим глядачам сказати, що ми сьогодні намагалися не окреслити весь спектр проблем, з якими стикаються діти з малозабезпечених родин, а тим паче діти-випускники інтернатів. Ми сьогодні показали маленьку частинку того спектру і, власне, показали, як можна знайти вихід власними зусиллями, зусиллями такої талановитої молоді, яка просто може навчити англійської, і зусиллями такого талановитого посадовця, який разом з однодумцями придумав проект і навчає дітей. Я думаю, що якщо задумаєтеся і ви, то, можливо, і ви знайдете якусь пораду для тих дітей, які завтра також прийдуть на останній дзвоник. Це була програма «Відверта розмова». Я вам дякую. До наступного четверга.